Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. За минулу добу відбулося 181 бойове зіткнення. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Також ворог активний на Курахівському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України.
Російські загарбники опівночі атакували Дніпро із застосуванням ракетного озброєння. Внаслідок обстрілу постраждав промисловий об'єкт, де фіксуються руйнування і була пожежа, інформують в Дніпропетровській ОВА.
За даними Одеської ОВА, на Одещині внаслідок атаки загинуло 3 людини – 2 жінки та чоловік. Постраждало 11 людей, серед яких дитина. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки, спалахнуло декілька пожеж.
Зеленський розповів, що представив Байдену план перемоги та обговорив деталі для його посилення. Також президенти України та США скоординували позиції, погляди й підходи. Доручили нашим командам провести консультації щодо наступних кроків, сказав український президент за даними «Голос Америки».
Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським 27 вересня. Про це Трамп сказав на прес-конференції. Президент Зеленський попросив зустрітися зі мною, і я зустрінуся з ним приблизно о 9:45 у Трамп Тауер, зазначив він, повідомляють американські видання.
Міністерство оборони США оприлюднило деталі пакету обсягом 2 мільярди 400 мільйонів доларів, виділеного у рамках ініціативи з надання допомоги Україні у сфері безпеки USAI. Про це йдеться у повідомленні Пентагону. Пакет містить боєприпаси для систем ППО, боєприпаси класу повітря-земля, БПЛА та компоненти для їх виробництва в Україні, озброєння для боротьби з безпілотниками. До пакету також увійшли безпілотні судна, засоби захищеного зв'язку, обладнання для виробництва боєприпасів, запчастини тощо. Зазначається, що це вже 21-й пакет, наданий адміністрацією президента Байдена в межах USAI.
Президент Європейської ради Шарль Мішель закликав до рішучого реформування Ради безпеки ООН, яка втратила репрезентативність і легітимність, а також до відмови від права вето, що паралізує її роботу. Таку заяву він зробив під час виступу в ході дебатів високого рівня та 79-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, повідомляють американські видання.
Під час патрулювання українсько-польської ділянки кордону військовослужбовці відділу «Стужиця» виявили за лінією інженерних споруд місце схрону вогнепальної зброї часів Першої світової війни. Прикордонники помітили деталі гвинтівки, які виднілися з-під землі. Місце виявлення взяли під охорону та викликали співробітників Нацполіції та ДСНС. Загалом із землі достали 4,5 тисячі набоїв та 3 ручні гранати. Крім того, у схроні знаходилось 75 одиниць 7,62 мм гвинтівок Мосіна, повідомили в Державній прикордонній службі.
В Україні готують підвищення цін на електроенергію з 1 листопада 2024 року, але стосується це бізнесу, а не побутових споживачів. Про це йдеться у проєкті постанови регулятора у сферах енергетики та комунальних послуг. Як випливає з повідомлення на сайті, проект винесуть на розгляд 1 жовтня, і якщо його затвердять, то рішення про нові ціни набуде чинності рівно за місяць, з 1 листопада.
Білий дім назвав дату наступного Рамштайну. Зустріч очолить Байден. Як повідомили у Білому домі, наступна зустріч з оборони України у форматі Рамштайн відбудеться 12 жовтня у Німеччині. Байден проведе зустріч на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України. Вони з Зеленським розглянуть прогрес у консультаціях щодо плану перемоги і координуватимуть з міжнародними партнерами додаткову допомогу для України, зазначили у прес-службі Білого дому.